Добрий ранок, шановні колеги. Хочу поділитися такою приспособою. Це для тих стосується, хто багато може пилісосить стяжки або багато різного будівельного сміття і часто міняють в китайських пилососах мішки і того подібного. Є отака приспособа — циклонний фільтр. Є такий китайський пилосос. Пилососу десь 3 роки. Ну, свою роботу виконує відмінно, але якщо потрібно шліфувати стяжку, там мішки міняти туди-сюди, ну таке. Вирішив спробувати от таку штуку. Попробував, ну, спосіб дієвий. Пилосос свою потужність не втрачає, сміття закидає в відро, то є нормально. Якщо комусь потрібно багато пилососити і не хочу часто міняти мішочки, от така от штука. Ну, я повторюсь, пилососу десь 3 роки. Відро потрібно, тару потрібно би поставити якусь кращу, бо тому що зараз продемонструю. Він так втягує, що аж цей пластик закидається, втягує всередину. Зараз ще покажу. От. Сміття. Сміття в відрі. Ну, мішочок там чуть-чуть може бути в пилюці. Ну, кому цікаво, можете собі взяти до уваги. Дякую.